Привіт, друзі! Особливо великий привіт гостям Яблунівської садиби. Тому що зараз ми якраз біля Яблунівської садиби. І я хочу розповісти вам, як ідуть справи, як поживає Яблунівська садиба на двадцяте листопада дві тисячі двадцятого року. Чому я знімаю цей репортаж? Тому що ми хочемо якраз в цей період, в цьому році почати оздоблювати, а верніше утепляти садибу. Тому що всередині ми ремонти робо-, роботи по чуть-чуть частково підтримали садибу, а зовні, звичайно, вже прийшла пора. Садибі майже сто років і, звичайно, кліматичні умови, вітер, сонце беруть своє. Ви бачите, що стіни вже дійсно, далі їх білити вже просто нема можливості, тому що дійсно, ну, бачите, за літо вона починає знов сипатися. Це пов'язано з тим, що бруси після тривалого такого проживання, використання, вони, звичайно, розтріскуються, розсихаються. І проживати в такій садибі вже просто зимою досить проблематично, тому що її треба просто, е, більше використовувати дров, газу і так далі, і так далі. І просто втрачаються комфортні умови. За літо ми поміняли пластикові вікна, уст-, поставили їх замість дерев'яних, тому що дійсно там теж трошки були вже проблеми з вікнами. Ось. І зараз ми попробуємо її дійсно утеплити. Способів утеплення є досить багато. Дуже багато, о, починаючи від дерева, кінчаючи пластиками і іншими способами. Ну, ми вибрали більш такий, я думаю, безпечний для садиби. Вибрали більш, мабуть, ну, не зовсім дешевий, але я думаю, що він, він якраз і створить нам той комфорт, це комфортне проживання в Яблунівській садибі. Як буду йти далі роботи? Звичайно, я буду це знімати, буду показувати. А зараз ми почали набивати ось такі рейки по всьому фасаді на південній стороні садиби, для того, щоб, як говорять люди, як говорять майстри, для того, щоб дерев'яна садиба між рейками і самою стіною була повітряна прослоєчка, щоб вона дихала. А далі буде плити ю ес бі. Ну, коли вже закінчимо саме набивання рейок, тоді я вам і покажу, як будуть йти і продовжуються далі роботи. Тому, друзі, роботи почались. Я думаю, що за тиждень-два ми утеплимо садибу і в нас буде вже комфортне зимове проживання в Яблунівській садибі.
Два дні роботи, друзі, по набиванню рейок, і ми переходимо до слідуючого етапу нашого утеплення садиби. Це набиваємо плити ю ес бі, їх так називають. Ось дивіться, бачите, по рейках ми просто їх набиваємо. Ну, для того, щоб набивати плити, ми спочатку утеплили вверху всі западини, де може проходити повітря і може сифонити, як кажуть майстри. Ось так з пінопластом, може це робити з рейок, немає значення яким способом, але ось бачите вверху, ось так, оверху. Потім на них буде лягати вже плита і буде щільно прилягати до самої стіни. Для чого тут плити? Ну, в першу чергу для того, щоб, звичайно, ще більш покращити утеплення. Друге, це для того, щоб менше гризуни добиралися до самого пінопласту, тому що дійсно, коли буде самий пінопласт з внутрішньої сторони, для них це буде просто розкіш. Ну і з третьої сторони, все-таки це дерев'яна хата і є ризик, щоб не було відпару від самого пінопласту, хоч пінопласт буде надійний, от десять сантиметрів товщини, я думаю, це ефект буде великий. Ну що ж, друзі, приступаємо зараз до закінчення нашивання плит, а далі я покажу, що ми будемо робити в слідуючому етапі. Слідуючий етап нашої роботи – це наклеювання пінопласту. Ось ми вже по всій довжині майже оббили О С Б. І тепер наш шлях вже ще далі, ще тепліше і тепліше. <laughs> І зараз ми вже оздоблюємо пінопластом. Ми вибрали десятий пінопласт десятої товщини, тому що для дерев'яних хатів, ну, більшості вибирають десятку. Ну, можна взяти і п'ятнадцятка, ну не, я думаю, що це не варто. Ось приблизно ось так виглядає в такому вже стані садиба. А після цього, як наклеїться пінопласт, звичайно, буде сітка і чорнова обробка клеєм. Ну це вже інший етап, я теж про це вам зніму і буду все, надіюсь, показувати. Ну ось пінопластом ми вже, здається, все покінчили, наклеїли повністю його. Тепер лишається заробити відкоси. От. Пробуємо заробляти відкоси і обов'язково треба пройтися по швах. Ось я здалеку попробую показати, де є чуть-чуть, тому що пінопласт може бути чуть-чуть непогано пристати, і заробити його клей піною.
Заробляємо також гудзики, як їх майстри називають, тобто впадини, де прикручувався пінопласт на місці шурупів, для того, щоб сіточка не вздулася. От. І чекаємо годинку-дві, поки висохне клей оцей. Потім будемо наклеювати ось такі кутнички, ну ви бачили в будівельних магазинах, ну, звичайно, на стіну ось таку сіточку. Добренько, чекаємо, поки висохне клей на наших стиках, і рухаємося далі. Ось, друзі, і на завершальній фазі наше утеплення Яблунівської садиби. Це, правда, чорнова, ви бачили тільки що чорнове утеплення, от, але воно вже витримає нам зиму, тому що на зиму ми не будемо більше нічого робити, а саме оздоблення садиби вже буде, мабуть, весною або чуть-чуть пізніше. Тому що ми ще варіантів з оздобленням не придумали. Чи під фальшбрус, чи під короїд, чи під інші варіанти. Це вже прийде ідея і тоді будемо робити. Але я думаю, що це утеплення, яке ми зробили, допоможе нашій старенькій пічці утримати і збільшити тепло в нашій яблунівській оселі. Тим паче, що ми хочемо на цей рік уже в зв'язку із дороговізною газу і з великим, з великою кількістю, яку ми потребляли, просто від нього відмовитися. Не знаю, наскільки нам це вдасться, але, але, але. Як би це не було, коли буде вже інше оздоблення Яблунівської садиби, звичайно, я буду про це вам розповідати і буду знімати про це відео. А зараз, друзі, з нетерпінням чекаю в гостях у Яблунівській садибі і взагалі у Карпатах. Залишайтеся зі мною. До побачення. На все вам добре.